Наприкінці року і на початку нового року противник не припиняє штурмових дій, не припиняє свої активності, скажімо, не зменшує кількості ні обстрілів, ні ударів дронами, ні авіаційних ударів, застосовуючи кориговані авіаційні бомби і некеровані авіаційні ракети. Ну, почнемо з того, що ворог навіть збільшив кількість штурмових дій, намагається відтіснити Сили оборони України з населеного пункту Степногірське, а також з міста Гуляйполе, і проводить штурмові дії, інфільтраційні дії, намагаючись навіть охопити з флангів це місто, веде активні штурмові дії в населених пунктах, які розташовані поблизу, на флангах, скажімо, поряд з Гуляйполем, такі населені пункти, як Зелене, як Залізничне, як Варварівка, Добропілля, Прилуки. Ворог штурмує зараз саме ці населені пункти. Ну і все Гуляйполе – це велика сіра зона, в якій ворог не може закріпитися. Він намагається завести штурмові групи, але Сили оборони України вибивають ці штурмові групи, не дають йому, щоб він мав спокійно захоплював певні позиції. Тому на вулицях тривають запеклі бої за кожен будинок, за кожну вулицю, за кожен квартал. Сили оборони України є на околицях Гуляйполя, в центрі, в середмісті, скажімо, там немає ні наших, ні росіян, там тривають просто бої між штурмовими групами. Практично такі ж події відбуваються і в населених пунктах поряд з Гуляйполем. Проте Сили оборони України намагаються відбити всі ці штурми. Вдень ми фіксуємо лише на Гуляйпільському напрямку, 2,5-3 десятки штурмових дій. Тобто це доволі висока активність. Крім того, не зменшилась ворожа активність і на Олександрівському напрямку. Там противник також штурмує біля декількох населених пунктів, намагається прорвати нашу оборону, закріпитись в цих населених пунктах. Противник проводить, скажімо, він застосовує на цьому напрямку інколи тактику навіть механізованих чи броньованих штурмових груп. Тут він, скажімо, залучає до цих штурмів техніку, але ми знищуємо також і техніку. Щодня у ворога є втрати в броньованій техніці, в танках, в автомобільній техніці.
Тому ситуація доволі непроста. Ну і що стосується Оріхівського напрямку, то тут ворог, як я вже казав, хоче взяти під контроль Степногірськ, тому що Степногірськ розташований на панівних висотах в цьому регіоні. Крім того, він доволі недалеко від околиць Запоріжжя, тому ворог прагне вибити сили оборони з цього плацдарму для того, щоб тримати його під контролем, встановити тут певні види озброєння, якими можна вже бити навіть по околицях Запоріжжя, а також тримати під вогневим контролем логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід, до Гуляйполя, до Оріхова. Тому ситуація доволі і доволі непроста. Щодня ми фіксуємо, наприклад, до 2000 ударів дронами камікадзе, до півсотні кабів, близько 400-450 артилерійських обстрілів з використанням майже 2000 боєприпасів. Тобто активність ворога доволі висока в нас на півдні, і зменшувати цю активність ворог не припиняє. Ворог намагався витіснити нас, як я казав, з Степногірська, проте ми проводимо активну оборону. В нас не позиційна, що ми стоїмо на позиції і не даємо ворогу пройти, а маневрена, тобто, коли потрібно, ми відходимо, коли потрібно, завдаємо ворогу ударів, заводимо його там в вогневі мішки, запускаємо і потім знищуємо. Противник, крім того, він доволі активно проводить інфільтраційні дії, намагаючись проникнути в глибину нашої оборони. Його вже бачили там на певній відстані, там до 10-12 кілометрів від орієнтовної лінії бойового зіткнення. Тобто лінія фронту, вона зараз, це поняття доволі відносне, тому що позицій як таких їх фактично немає, тому що є дуже і в нас, і в ворога ефективні системи, вогневі системи, є озброєння, там ті ж самі дрони, FPV-дрони, які не дають просуватися, не дають, скажімо, підійти ворогу до ведення, до штурмів вже, до штурмових дій. Ми часто його зупиняємо далеко і знищуємо далеко до наших траншей, до наших позицій. Але, скажімо, на Гуляйпільському і Оріхівському напрямку противник проводить таку в нього тактика зараз, це малі штурмові групи, проте вони йдуть хвилями доволі часто, одна за другою, одна за другою штурмові групи, для того, щоб не дати нам часу на те, щоб підтягнути поповнення, підтягнути підкріплення, налагодити логістику. Тому доводиться відходити на певні позиції, знищувати ці штурмові групи, заганяти ворога, заводити їх в вогневі мішки і потім завдавати по них вогневого ураження. Але, ну, скажімо, ворога у нас велика кількість, у нас тому з ним доволі непросто. Ну, холодно, так, трохи менше, трохи працюють акумулятори на різних безпілотних літальних апаратах. От. Проте і ми, і ворог до цього готові. Тому, як я казав вже, кількість бойових зіткнень не зменшується, кількість обстрілів не зменшується, кількість ударів дронами не зменшується. Навіть під час штурмів противник дронами закидував своїм штурмовим підрозділам білі маскхалати для того, щоб, ну, взагалі вся логістика і у ворога, і у нас перейшла на те, щоб в основному доставляють все дронами або наземними роботизованими комплексами. Тому ну, ворог і навіть боєприпаси, продовольство, озброєння і навіть, як я казав, вже білі снігові камуфляжі от, скидав за допомогою бомберів. І в нього взагалі останнім часом, якщо ворог застосовував часто так звані несуни, так звані мули, які там несли все це, то ця кількість їх зменшилася. Ну, того, що в них і менше стало особового складу, от, але продовжуються ці дії, і знайшли противники вихід, вони кидають все це з дронів. Один з найактивніших – це запорізькі три напрямки, і, зокрема, Гуляйпільський. Ну, більше інколи буває на Покровському напрямку. А так, на Гуляйполі декілька разів були навіть там по 64 бойових зіткнення за добу саме на Гуляйполі. Це доволі велика така цифра, великий показник ворожої активності.